Мене звуть Олександр, я служу в 183-му, позивний у мене «Орел». Цей позивний мені дав син, я був у учебці, мені сказали, ну, треба було там по позивному, я собі не знав, ну, який. Син подивився, каже, дружині, каже, хочу, щоб батька був такий позивний «Орел». А он, коли дружина його запитала, чого іменно так, він каже, тому що отзиви про цю птицю, і він завжди должен бути наверху, і наш батько завжди буде переможцем. І так я собі, не задумуючись, сразу согласився, зробив собі шеврона орла. На посаді зараз водій, я ходжу на позиції з такої причини, якої не вистачає людей. І приходиться ходити, заміняти, бо якщо ми не будемо ходити ми всі туди, то не буде, ну, як сказати, хлопці будуть там, вони ж теж хочуть одихнути. Вони ж там приходиться тоді по 20-30 днів там, ну, бути, а треба все одно помитися, хоча б одихнути морально і фізично. Дружина не знала, я їй сказав, що вона знала, до 4 місяці, поки не пройшло, вона знала, що мене призвали, що я сам не йшов. Вона все робила для того, щоб я не пішов добровольцем, бо я срочку не служив, я був непридатний. А потім пішов, не знаю, з яких, откуда вона це все узнала, ну, потім я їй сказав, що... Бо вона завжди каже, ну, вона знала, що я рано чи пізно піду. Тому що коли от таке йде, то я вдома сидіти не можу. Коли я приходжу з позиції, в мене перші сутки завжди емоції, я кричу, тому що не знаю. Мені там, ну, я кайфую від цього. Копати треба, копаємо. От коли я прийшов на цю позицію, в даний момент, якої я знаходжуся, там не копалось, ну там так, аби тільки було. Зараз у нас трохи помінялося, хлопці, там ротація. Ми копаємо, ми собі накриваємо, ми пиляємо, є можливість, ну, робимо, облаштовуємо, тому що там, ну, такі були умови не дуже. Зараз стараємося, тим більше день великий, ночі хватає. Я хочу, щоб була перемога, і хочу чимось свого, як сказати правильно, хочу, щоб додати щось до цього, до цієї перемоги, щоб вона поскоріше була, щоб я і так само побратими, всі оказалися ми вдома, коло своїх жінок, дітей. Після закінчення війни не думав, чим буду займатися, але знаю, що точно вдома сидіти не буду. Перед цим, як сюди йшов, хотів підписати контракт. Хотів контрактником піти. А потім мене відмовили, сказали, не спіши. А все можливо. Я себе почуваю, як скажемо, в своїй тарілці. Хотів би побажати, ну, всім нам перемоги, а українському народу терпіння. Терпіння і ждати своїх рідних. Слава Україні!